Не бачила, що ти так кермом крутив колись. А! <laughs> Влад! Боже!
Тут я застрял в прошлый раз.
А ти тут їхав?
Все.
Господи Боже!
Теперь, короче, норм. Теперь дорога спокойная, нормальная. Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Azimut Expedition. Сьогодні ми хотіли засняти огляд підвіски, але поки сюди доїхали, ну ви розумієте, що тут дуже складно його знімати, дуже багато грязі. Тому сьогодні ми будемо розповідати в цьому випуску про салон, про інтер'єр машини, що там дороблено, який є додатковий комфорт. І тому поїхали. Отже, з чого почнемо? Почнемо з ключа. Щоб його не потеряти його в болоті, він в мене в оранжевому чехлі, тобто якщо він впав десь, його можна швиденько знайти. Тобто цей чехол не просто там чорний, якийсь там сірий, а саме оранжевий, щоб якщо ви десь його провтикали, можна було знайти і, в принципі, ну, недовго шукати. Так, ну що я зробив, в принципі, по салону. Зробив накидочку, тому що інколи там в таких кросовочках там садишся, пачкаєш, щоб вона не пачкалась, накидочку зняв, простирнув в пральній машині і, в принципі, все добре, і як нова. Далі, бачите, що тут руль нестандартний, але я люблю красу, тому, в принципі, перешив його кожею, покрасив чорний колір саме рульову, і мені там один дружбан Женя подарував Nissan, наклеїв такий значок сюди, щоб він, ну, гармонічно дивився. Також були перекрашені вставки в чорний лак. Дуже легко, до речі, перекрасувати. Знімаєте, зачищаєте, чорною краскою поліваєте, а потім сохне і зверху ще лаком. Все було покрашено з балона, добре ходить, не відвалюється. І також це було зроблено і на торпеді.
Ось бачимо, тут теж саме, тобто все в чорний колір. І коробка передач там теж все покрашено. Також замінена кожа на роздаточній коробці. Також щодо додаткових датчиків. Перший датчик в мене — це надув турбіни. Він показує, в принципі, чи працює у вас турбіна, чи ні. І також тут в кожному датчику є алерти, що якщо якесь значення завишується, він починає дуже громко пищати. Тут в мене настроєно, що якщо більше одиниці він показує, то він буде мені сигналізувати, що є передув. Далі, <clears throat> датчик температури охолоджуючої рідини. Для чого він? Якщо ми будемо дивитися на свій стандартний датчик, він дуже інертний. Тобто, якщо у вас вже 100 градусів, він трішечки здвинеться з норми. Тому треба чітко розуміти, яка температура в даний момент. Він показує подробну температуру. І в мене десь настроєн алерт на 92 градуси. Тобто десь коли він до сюди підіймається, я бачу, що вже скоро може бути перегрів, і я вже розумію, що якісь мені дії потрібно зробити. Чи далі продовжувати, знаю, що він буде остивати, чи треба залишити машину на холостих оборотів, щоб двигун трішечки остив. І датчик EGT – це датчик вихлопних газів, температури вихлопних газів. Ну, він не такий важливий. В принципі, по ньому бачимо, що температура вихлопних газів для цієї автівки не повинна бути 400 градусів. А якщо більше 400, то, в принципі, двигун вже буде теж перегріватися. Ну, в принципі, по датчикам все. Так, щодо консолі. Бачимо, що в мене, в принципі, тут встановлена рація. Це з нових серій, що її можна заряджати через Type-C, що дуже-дуже-дуже, в принципі, гарно. І в мене тут неодимовий магніт. Там на відео ви бачили, як я їду. В принципі, машину дуже сильно шатає, вона дуже гарно прилипає і дуже-дуже, в принципі, зручно її користуватися. Тобто ми включили і можна брати, переговорювати. Тангетку чисто не хочеться, тому що інколи треба бігати з рацією. Мені, в принципі, так більш цікаво і так більш комфортніше. Далі, магнітола. Магнітола встановлена EasyGo. Так, ось, навів фокус на неї. В ній є Apple Play, Apple CarPlay. Теж дуже, дуже удобно. Підключив телефон, включив там YouTube Music, включив карти, які в тебе на телефоні, все сохраняєш на телефоні, юзаєш, в принципі, запускаєш. Щодо комфорту самого... Також ще дуже важно, що тут встановлена задня та передня камери. Тобто зараз я вам продемонструю задню камеру Ось, переключились і бачимо, що там ззаді. О, це моя дружина махає. І також є передня камера. Передня камера, якщо задня працює з переключенням коробки на режим назад, то передню камеру треба включати вручну. І бачимо, що ось так вона загружається. Вона знаходиться, так як в іншому відео я вам показував, вона знаходиться під бампером. Тобто я її дуже низько опустив, щоб більше комфортніше бачити колію. Також із комфорту є омивач двірників, працює в мене, в принципі, я його встановлював, дуже удобно. Є обігрівач з бокових дзеркал і заднього скла. І також на цій машині встановлений, дуже важно, встановлений клімат-контроль. Тобто ми можемо вибрати комфортну для себе температуру, і він сам налаштовує параметри обдуву і теплоту, температуру повітря під ваш комфорт. Це датчик тиску в колесах. В кожному колесі є інтегрований внутрь, не зовнішній, а внутрішній датчик. І, в принципі, мені комфортно, коли я бачу, який в мене тиск, я бачу, коли я стравився, чи коли я можу розбортуватися, то відразу буде сигнал, що, в принципі, треба звернути увагу. Далі перейдемо трошки нижче. Бачимо, в принципі, що в мене тут є. Опять же таки, на магнітах. Пульт керування лебідкою, включить, виключить. І магніт він дуже жорсткий, тому він працює як стаціонарний. Ви можете включити, виключити і удобно нажимати кнопки. Він, ну от бачите, він нікуди не злізе. Тут колись була попільничка. Але я її переробив, і що я зробив? Ця кнопка відповідає за включення маси лебідки, ця кнопка відповідає за підігрів палива в дизельному фільтрі, в паливному дизельному фільтрі. Ця кнопка відповідає за передню люстру, тобто є три положення цієї кнопки. Перше положення – це люстра загорається тільки тоді, коли я включаю дальнє світло. Потім центральне положення, люстра в ніякому разі не горить. І праве положення, люстра горить завжди, незалежно від керування дальнім світлом. Зараз в мене завжди включено на дальнє світло. Наступна кнопка – це противотуманки. Тобто, чи включена, чи виключена. Все, тут просто. І управління заднім світлом. Тобто ми можемо її вімкнути і буде вмикатися заднє світло тільки тоді, коли ми переставляємо селектор АКПП на передачу назад. Потім так же само ми можемо її виключити, і коли ми будемо переставляти назад, вона не буде працювати. І принудительно, примусово включили, і вона завжди горить. Тобто зараз в мене стоїть ось так от.
Дуже багато питань про цю кнопку. За що вона відповідає? Відповідаю. Тобто є три режими. Коли вона в середньому положенні, це режим стандарт. Тобто, ну, стандартні настройки коробки передач, стандартні настройки турбіни. Коли ми ставимо в Power, що я помітив? Ну, по-перше, передачі переключаються не на 2000, 2,5, а вони вже переключаються на 3, на 3,5. Ну, при цьому у мене є датчик надуву турбіни, то надув він спрацьовує швидше, і це допомагає двигуну набрати додаткову потужність. І також є режим Hold. Режим Hold або зимовий режим – це режим, коли машина вона починає трогатися з другої передачі. Тобто у нас немає першої передачі, тільки друга передача. Ось так от. Ну, тут вже є шикарний комфорт. Це підігрів передніх двох сидінь і також підігрів дворників. Да, до речі, на цій комплектації є, якщо ми побачимо, сіточка для підігріву зони відпочинку дворників. Це дуже прикольно, коли машина зимою стоїть, вночі стоїть зимою, дворники примерзають, і щоб їм не нашкодити, ви включили буквально декілька хвилин, навіть ще скло повністю не розморозилось, а зона дворників вже готова до експлуатації. Так, щодо управління повним приводом. Це у нас рычаг управління роздаточною коробкою. Тобто перше положення – це задній привід. Далі, коли ми тягнемо на себе, це підключення переднього приводу. Далі, коли нам треба зробити і переключитись в понижену передачу, ми його утаплюємо і тягнемо на себе. Це вже у нас включена понижаюча передача, яка в патролі дорівнює 2.01, якщо я не помиляюсь. І всі ці маніпуляції відбуваються тільки на нейтралі. На паркінгу ми в режим пониження не перейдемо. Треба переключитися в нейтраль. Ось, зробимо стандартний режим. Також у нас є ще стандартне блокування заднього мосту, тобто чи on, чи off. В принципі, дуже зручно. І також дуже зручно, коли в коробці є принудительна перша чи друга передача. Тобто, коли я можу спускатися з горки, я включаю першу передачу, і мотор не переключає далі на другу, на третю, і звідси що я отримую? Я отримую, так би мовити, торможення двигуном, і моя скорість не збільшиться при спуску, і мені не потрібно нажимати на гальму. Так, щодо даху автівки. Тут у нас є очочки. Далі температура і компас. Давайте я включу, покажу вам. І також я встановив мультиметр, але він трішечки вже в мене так собі працює. Ну, якщо придивитись, то можна, в принципі, подумати, які є значення. Також є Bluetooth, можна громка связь, так би мовити, можна говорити по телефону, і є відеореєстратор. Також ще в нас є люк, але в мене люк тік і не працював, тому я його з герметиком пройшовся по кругу, і він мене не працює, тільки можна ось так от шторкою відкрити і подивитися, що там зверху машини. Дуже удобно, коли в городі стоїш на світофорі, так би мовити, і дуже близько до нього припаркувався, відкрив люк, подивився, що там, а, вже зелене світло, погнали. Ось так. Перейдемо на другий ряд сидінь. Тут нічого такого там немає. Обов'язково прорезинені коврики, тому що навіть зараз я трішки походив, то якщо були тканеві, то це була повна торба. І також я купив накидки. Накидки з кріплінням моле чи моле, я не знаю, як вони правильно називаються. Мені дуже удобно, тому що в мене, в принципі, в багажнику, я потім вам покажу, є ящики для інструментів. Але ось тут в мене інструменти, вони такі мілкі, але тут є і тріщітка, то я можу вибрати швиденько, що в мене необхідно. Тут в мене є швиденько там викрутка, молоток, якийсь там нож і так далі. Тут більше по інструментам в мене, там більше в мене там по хімії, там якісь там. Що може бути в мене, що в мене там залежить? Там да, очисник датчика ДМРВ, карб-клінер, ВД-40, ну і так далі. Такі очисники, там може планшет лежати, що завгодно. Тобто там, ви бачите, там два великих відділення, а тут безліч малих відділень. Ось так от. Так, тепер переходимо до багажного відділення і відразу бачимо, що в мене тут зроблено. Ну, перше зроблено те, що я додав газовий амортизатор від капотного пространства якоїсь реношки. І дуже удобно, тому що ця двері завжди вона, коли відкриваєш, вона закривається, хлопає тобі по спині, а так, в принципі, дуже удобно. З цією дверю трішки легше, тому що тут є фіксатор. Тобто на себе витягнули, от, закрили, витягнули, все, двері фіксована. Ось такий у мене багажний простор. Зверху я зробив там, це у мене тут всі приладдя для спання, подушки, одіяла, там ковдри і так далі. Тут в мене два каремата, але цю схему я трішки буду переробляти. Хочу зробити самонадувні каремати і їх, так би мовити, повісити на бокові скло, щоб більше було місця, тому вони товсті і займають в мене дуже багато місця. По тумбочкам. По тумбочкам, в принципі, тут розкиданий разний шмурдяк. Перше, це тут Дві коробки з інструментами, приладдя для готування їжі і для її вживання. Тут якісь там карпклінери і так далі. Тут в мене два вогнегасники. В цьому відсікі у мене <laughs> книжка, бачите, книжка для патрола, ремонт. Правда, на кацапській мові, ну нічого. Далі в мене тут стропа, шакли, насос для лодки, ще одна стропа, якісь там тряпочки, ну таке. І ще ж у нас два відсіка. В цьому відсікі у нас такі мастильні матеріали, там мастило для двигуна, мастило для мостів, антифриз, мийка для дзеркал. І тут у нас, в принципі, насос. В цьому мішці насос на 120 літрів в хвилину, щоб швиденько накачати колеса. Вода, туалетка. І все. А, і до речі, тут ще в мене на самому низу там є мангал. В принципі, так. А зараз я вам покажу, як з цього ми отримуємо велику двохспальну кровать. Так, ну я тут вже трішечки замазався. Зараз покажу вам, як розкладується місце для спання. Спочатку відкриваємо цю двері і скидуємо сидушку вниз. Оп. Трішечки тут. Далі достаємо карематик. Оп. І поки що його так от розкладаємо туди. Цю штуку ми скидуємо там на переднє сидіння. Ось так от. Так, розматуємо сюди. І, в принципі, це одне місце. Далі ту саму операцію повторюємо з іншою стороною. Також само, в принципі, оп. Дістали звідси, розклали. Да, і от мінус цих карематів, що вони зберігають свою форму і вони завжди не сильно рівні. Так, це розклали. Далі достаємо ковдру, там якусь розстилаємо. І з цієї сторони розстилаємо.
Ну і ми любимо спати з дружиною головою до дверей, тому що тут можна і вікна подивитися, і подивитися, яка природа. І такі є модернізовані подушки. Тобто це надувна подушка, а це там з Аліекспреса підголовник додатковий. Раз. Два. Обов'язково треба дістати кицьку для дружини, вона з цієї сторони спить. І, в принципі, там для літа цього пледа хватає. <clears throat> Додатково з собою можна взяти спальні мішки. І, в принципі, буде тепліше. Ну, коротше, в цьому відео я вам розповів про інтер'єр цієї машини. До речі, там ще в мене, там, бачите, є топор, фонарик. Ну, то таке. Для самозахисту і для розпалення костра. Так що я з вами прощаюсь. В наступному відео ми будемо вже знімати підвіску і трансмісію цього автомобіля. Тому, ну, я його краще помию і тоді буду більш детально вам розповім, бо так хочеться зняти дуже-дуже детально всю підвіску прямо під автомобілем. Підписуйтесь, пока.